Гра п'ятого туру між Металістом та Волинню, а на трибунах уболівальники Кривбаса. Зі зникненням власного клубу частина криворіжців прописалася у Харкові та ходять на дружній Металіст.
Ну, это вот наши очень хорошие друзья, то есть э, поэтому поддерживаем их пока нет. Ну и ездим сюда, чтобы люди видели, что Кривбас живет, пока мы живы.
У складі господарів немає жодного екс-кривбасівця, та це не впливає на їхні симпатії до Металіста. Хай не з Кривого Рогу, а лише із серії А, зате за харків'ян дебютував Алехандро Гомес. Зверніть увагу, яким мініатюрним є новачок Металіста порівняно із власними партнерами, а надто із гравцями Волині. Зріст аргентинського новачка Металіста лише сто шістдесят п'ять сантиметрів, але цей факт ніяк не завадив йому яскраво дебютувати. Саме Гомес мав перший момент у грі, забракло влучності. Зважаючи на впевнену гру господарів, Віталій Кварцяний не втомлювався жестикулювати поблизу поля, у той час як Маркевич здавався незворушним. Та коли головний арбітр зустрічі Сергій Бойко за порушення Шикова на Сосі продемонстрував новоспеченому капітанові лучан лише жовту картку, Маркевич змушений був звестися на ноги.
Можливо, я правил не знаю, але фол остатньої надії то є червона карточка. А чому жовта, не знаю.
Харків'яни вимагали вилучення македонського захисника Волині, але Бойко обмежився попередженням та призначенням штрафного удару. Гості побудували справжній живий мур, та Девичу не стало на заваді ані стінка, ані голкіпер. Блискучий удар і байдуже, що Шикова не вилучили. Минуло якихось три хвилини, і Металіст знову дістає право на штрафний удар поблизу воріт Волині. До м'яча підходить новачок харківського клубу Дієго Соуза і відзначається дебютним взяттям воріт у новому колективі. Здобувши комфортну перевагу, Металіст сам собі створив нелогічні негаразди. Спершу Едмар у підкаті під Мемешева високо підняв ногу і побачив перед собою червоне світло від Бойка.
Вроде бы играли, все, два забили, и потом это удаление, и уже как-то надо было чуть перестраиваться, потому что Волынь такая, антропометрические данные у них намного побольше, они повыше, поздоровее нас, и то есть эти длинные их передачи, то есть тяжело, конечно, вдесятером играть против такой команды, вот.
І це ще не все. У доданий до першого тайму час усі присутні на О С К «Металіст» стали свідками неприхованої суперечки двох партнерів по команді. Марко Девич надто емоційно висловив своє невдоволення тим, що Соса віддав пас не йому, а Гомезу, не забракло й міцних слів. Капітанові така поведінка Девича не сподобалася, і він вирішив з'ясувати стосунки із язикатим нападником до перерви. Марко свою провину визнав, перепросив капітана, та було запізно. Соса на емоціях просигналізував тренеру про потребу заміни та рішуче попрямував до лави запасних. Але тут втрутився Сергій Бойко, продемонстрував аргентинцю жовту картку за поштовх партнера і приборкав пристрасті на полі. Уже після гри Соса у своєму твіттері пояснив причини та наслідки сварки із Девичем.
Я хотів би перепросити уболівальників. Це було щось на кшталт спортивної люті.
Я капітан, і я знаю, що не маю права на подібні реакції, але це вже у минулому. Вперед, Металіст! До нових зустрічей!
У перерві ж свої висновки зробив не лише Соса, але й уся команда з Харкова. У другому таймі жодних сварок на полі не було, натомість господарі спромоглися ще двічі вразити ворота Волині. До розгромного рахунок довів збурювач спокою Марко Девич. Цей гол став для нападника вісімдесят сьомим в усіх турнірах за «Металіст», а отже тепер він найкращий бомбардир харківського клубу у історії. Перевершено рекорд шістдесятих років у виконанні Миколи Корольова. Крім того, Марко відтепер у символічному клубі Олега Блохіна. За свою кар'єру в Україні Девич зміг відзначитися голами кругленьку кількість разів – сто. Господарі не зупинилися і на куражі змогли ще раз засмутити Литовченка. Звичний, якщо взяти до уваги попередні тури, диво-гол на рахунку Себастьяна Бланко. чотири нуль яскрава перемога «Металіста» та тяжка поразка Волині.
Семенин все-таки, ну, неплохо он работал. Так можно поставить три с двумя минусами. Остальные сыграли очень плохо. Я не ожидал такого от некоторых футболистов. Есть молодые игроки, которые могли более нестандартно себя проявить, веселей, как бы, с азартом, но они вышли перепуганные. Это больше всего, чего мы боимся в украинском футболе, это игры на себя, вот такие южноамериканские манеры.